Я Гонтар Дмитро Ігорович, учень четвертого Б класу Вербівського ліцею Пологівського району Запорізької області. Я українець з діда-прадіда і дуже цим горжуся. І тому моя рідна мова українська. Я син України неньки, українцем я зовуся і тою назвою горжуся. В мене вдача щира й сміла, і відвага духу й тіла, і душа моя здорова, українська рідна мова. Ми живемо на нашій славній Україні, яка зараз стогне від болю і потопає в сльозах і крові. На цій землі жили наші прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінець роду українського, що сягає сивої давнини. Наші воїни-захисники стали гідними нащадками таких великих і славних батьків. Ми віримо, що вони здолають лютого ворога, і Україна буде вільною державою, а українська мова рідною мовою. Мова – наш скарб, без якого не може існувати ні український народ, ні Україна як держава. Закликаю всіх юних українців, учи, дитино, рідну мову, гордися нею і лелій, а зрадити голубоньку чудову ти навіть в думці не посмій. Молися нею юними устами, вона твоя, як серце і душа. Вона від прадіда, від тата і від мами. Вона Шевченкова, Франкова і Куліша. Люби її, як матінку й природу, горнись до неї, ти ж бо її син. Вона безсмертя рідного народу, могутній вічний України дзвін.